Виїхали за родиною стареньких. Напередодні у дідуся був чи то підскочив тиск, чи серцевий напад, ну, щось такі симптоми. І його потрібно було терміново вивозити.
Прощай, машинка, наверное. Фух. Штаны сухие. Слава богу.
Коли виїжджали з села Заря, це Іллінівська громада Краматорського району, я вискочив з машини, намагався показати, що ось я ж цивільний, у всьому блакитному, з емблемами, але він завис на кілька секунд і потім атакував.
Блин, зараза. Ну как еще, сука? Ну и жахнул же не в машину, специально ж в людей, сволочь.
Кожен прищик на моєму носі бачив не те, що наші емблеми, не те, що там старенькі з купою речей. І він атакував навіть не машину, хоча він був споряджений РПГ, тобто протитанковим зарядом, який танк пропалює. А він атакував саме за кілька метрів від того міста, де люди лежали на узбіччі цивільні. Ми від дерева до дерева почали переходити, ну, там, де є кущі, сховались в кущах і спостерігали, як потім третій дрон вже добив машину. І також з'явився четвертий, який баражирував над цим. Ну, я не знаю, може чекав, що хто за нами приїде.
Що, продовжуємо фільмувати пасхальне перемир'я.
Стареньких відвезли в Константинівку, здали в лікарню, тому що у жіночки кілька уламочків в ногу потрапило. Ну, і їх там лікують. Ну і дідуся також. В 2014 році сепаратисти конфіскували цю машину, 3 роки з половиною вона пробула в них в полоні <laughs> і потім повернулась. На жаль, заявок збільшилась саме з того регіону, з тої зони, куди вже неможливо приїжджати. Ну і також багато заявок від людей, які немобільні, лежачі, які слабенькі. Люди чомусь чекали перемир'я саме пасхального, тобто, щоб ну, Пасха, потім на день перемир'я, потім на місяць, а потім назавжди. Але от цього не сталося, і дзвінки, незважаючи на вихідний день, кількість збільшилась.
На Божий захист, тільки на Божу допомогу.